Жінка – це про відчувати. Відчувати себе, своє тіло, свої бажання. Тобто загалом це про контакт із собою. Нас з самого дитинства вчили слухатися інших – маму, тата, бабусю, дідуся, вчительку, виховательку, дорослих. Це про те, щоб бути слухняною, бути вихованою, бути хорошою, бути правильною, щоб подобатися іншим. Тобто з самого дитинства надягали на нас певні ролі. І в цьому процесі ми вже втрачали контакт із собою. Ми направляли свій фокус уваги на те, щоб чути інших і бути для інших, і щоб бути хорошою, правильною. В епоху чоловічих енергій жінка теж натягла на себе роль чоловіка. Вона погрузилася із життя, із голови, із логіки, через конкуренцію, досягаторство, боротьбу, через аналіз, через критику, через контроль. Це все про чоловічі енергії в жінці. І зараз, коли ми повертаємося в жіночі енергії, саме в епоху жіночих енергій, золоту еру, як ми ще називаємо цю еру, епоху порядку, жінка має згадати себе, саме згадати. Згадати, хто вона, згадати свою силу, тому що ми, напевно, знаємо, а яка я мама, ну, ми можемо приблизно сказати. Ми можемо сказати, а яка я дружина, а яка я донька. А якщо задати питання, а яка я як жінка? І мій канал «Поле жіночої сили» саме про це, саме про згадати, хто я, для чого я тут. І це про мої проекти, які я пропоную. І зараз мені прийшла ідея створити проект «Шлях жінки», де кожна за власним відкликом серця може погрузитися в оці істинні жіночі енергії, згадати, хто вона, згадати свою силу і поступово повертатися до себе. Чоловіки, ми про вас не забуваємо, але чоловік – це про мужність, це про силу. І справжній чоловік може проявити цю мужність і силу поряд із справжньою жінкою. Тому <laughs> підтримуйте нас.